Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І зазвичай грудень – це такий час, коли підводимо, підбиваємо підсумки. Підсумки у різних сферах нашого життя. Попри війну, звичайно, що все одно всі сфери наші працюють. Необхідні структури працюють, і ті, які в першу чергу займаються саме наслідками після прильотів, їм, мені здається, дістається якнайбільше. Сьогодні Марина Аверіна в нашій студії, так, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області. Будемо підбивати підсумки роботи Де Ес Ен Ес. Вітаю, Марина.
Вітаю.
І, звісно, на жаль, вже знову ж таки кажу, що третій, майже три роки поспіль підбиваємо підсумки роботи Де Ес Ен Ес в умовах війни. От хотілося б сказати трошки по-іншому, так, хотілося б сказати, що вже там наслідки післявоєнні, але поки що говоримо про те, що продовжуємо жити у війні, і, звичайно, що робота Де Ес Ен Ес дуже сильно, в першу чергу, пов'язана із наслідками прильотів, як я вже сказала, і, напевно, вже три роки ви працюєте саме а, в першу чергу ось у цьому напрямку. Хоча я знаю, що у вас іншої роботи теж багато.
Багато, так, дуже.
Тому давайте будемо так покроково, все ж таки, яким був цей рік, якщо так загалом.
Дуже важкий. Насправді, ну, якщо брати, що майже три роки війни, то цей рік був найважчий для нас і в плані роботи, і в плані втрат, і фізично, і морально, і психологічно для Де Ес Ен Ес, і, ну, взагалі по Україні, і Одещини також. Ну, дуже, насправді, рік був важкий.
Хлопці і дівчата, ді хлопці, в першу чергу, ну і дівчата, так, в першу чергу, які їдуть на місця прильотів, ми бачимо потім ці жахливі кадри. І добре, якщо немає нічого повторного, і це вже можна вважати за щастя. Так, але морально і психологічно я навіть не розумію, як ви справляєтеся з тим, що ви бачите на місцях прильотів. Я, я розумію, що так, третій рік війни, але ж до цього не можна звикнути. Це ж це
Ні, абсолютно не можна. І от, наприклад, сьогодні ми в прес-службі також робимо там якісь свої доповідні і все. І ми робили сьогодні буквально графік наших виїздів саме на прильоти. І ми самі не задумуючись, сьогодні побачили, що в цьому році ми виїжджали вдвічі більше, ніж за двадцять другий і двадцять третій разом.
саме, саме на прильоти, так.
Так, так, цей рік був набагато от жорсткіший в плані того, що, ну, і прильоти, і різ, різного, ну, тобто пошкодження, знищення, пожежі, загибелі. Цей рік був набагато важчий і жорстокіший в порівнянні з минулими роками. І, як я вже сказала, по втратам, на жаль, ми в цьому році втратили багато. Ну, для нас це багато, це дуже багато. У нас загинули чотири наших рятувальники в цьому році.
Це багато, так.
І за рік, і на прильотах, і на пожежах. Ну, в основному це саме від Саме від війни у нас постраждало ще сімнадцять людей. І якщо у когось там, наприклад, ну, там місяць-два і вони вже вийшли на роботу, то от якщо я беру зараз саме до уваги п'ятнадцяте березня повторний приліт, коли постраждало тоді вісім наших рятувальників, то деякі з них досі на роботу не вийшли, деякі з них досі лікуються, проходять реабілітацію. І, ну, тому, ну, розуміючи це все, це ті люди, з якими ти працюєш пліч-опліч, це ті, кого ти бачиш кожен день, і це ми всі свої люди, ми всі між собою рідні люди, тому що рятувальники дуже дружні між собою. І в будь-якому випадку ти приймаєш це на себе, і ти не приймаєш це, як, ну, почув, що десь щось трапилось, тим більше, що ти це все бачиш постійно на вла-, на власні очі.
Ну так, це більше, ніж колеги, так? Ну.
Да. Тому, а, якщо фізично хлопці справляють, хлопці, дівчата всі справляються. Фізично, а, ну, ми вже такі закалені, знаєте, в цьому плані і не боїмося жодної роботи. А, то морально іноді трошечки підшатується.
Ну так, три роки війни. Але ж ніхто не відміняв іншої вашої роботи. Насправді, робота рятувальника кожного разу, коли ми говоримо про це, я розумію, ні, я навіть не розумію, наскільки вона складна, тому що я можу тільки бачити і споглядати за тим, як ви це робите. Але ж ем, е, знаходитися там зсередини, оце все бачити, це зовсім інша, інша ступінь взагалі, так, оцього всього. Е, я про те, що е, ви ж взагалі-то у вас мало радісних моментів. Ну, у рятувальників мало радісних моментів у роботі саме. Я маю на увазі, що ви їдете туди, де складно, де спекотно, де біда і де горе. Ну, те так і до війни було, так, це в першу чергу були і пожежі. А зараз до цих пожеж і до тих всіх ситуацій ще непередбачуваних додалися і прильоти. Тому що було із пожежами, ми пам'ятаємо таке спекотне літо. Якщо згадати літо, пам'ятаємо оці просто спалахи, я не знаю, кількість пожеж за добу, вона, здається, перевищувала всі результати, які були до цього. Ну, це на наш так погляд журналістів. Як воно було взагалі?
Саме кількість пожеж не перевищувала, тому що такі пожежі – це сезонні, і їх завжди дуже багато. А ось площі, таких як в цьому році, ніколи такого не було.
Угу. Угу. Масштабні дуже, так.
Тому що зараз саме, ну, відсутність опадів. Ви, ми пам'ятаємо, минула зима, снігу не було, весна, дощів не було.
Угу.
І покрив на землі, він настільки, він як порох. Тобто, якщо тільки трошечки іскра, трошки вогонь, і воно починає горіти все.
Угу. Один сірник і більш нічого не потрібно, так, так.
І це були насправді дуже-дуже великі площі.
Угу.
У нас взагалі майже вісім тисяч пожеж, якщо от рахувати вісім тисяч пожеж з початку року, і з них чотири з половиною тисячі це, тисячі це саме суха рослинність, от поля, ліса, якісь екосистеми.
Угу.
Ну, в основному це сміття, суха рослинність, але сміття, люди спалюючи сміття, Провокували пожежі на великих-великих площах, на жаль. І були і постраждалі через такі пожежі, були і загиблі через такі пожежі. І, заги... і гинули саме ті люди, які саме і провокували, тобто які намагалися прибрати там своє подвір'я, да, приб...
Свою ділянку, так. Угу.
там зібрали те сміття, підпалили, далі пожежа, намагалися самотужки ліквідувати, отримали опіки, загинули в лікарні.
Що б там не говорили, що за це є штрафи, так, що це сьогодні не дозволено, але все одно люди продовжують спалювати, в першу чергу, листя.
Так, так.
Я це знаю і бачу на ділянках присадибних, і чуємо ми на ніс так оце все, але, але все ж таки це все продовжується.
Так. Постійно, так.
Вісім тисяч, ви сказали, це багато чи мало? Це в порівнянні взагалі, це багато.
Це багато. Це дуже багато, так.
Тобто це такий середній показник вищий, ніж, ніж зазвичай, так?
Так, так. Це, це, це багато, якщо ще враховувати, що дев'яносто відсотків випадках це через вину саме людей. Що це зробили люди, спровокували, да, люди.
Угу. Скільки б не попереджали, скільки б не...
І якщо враховувати, що е, у нас загинуло з початку року на пожежах шістдесят дев'ять людей.
Це величезна кількість людей взагалі.
І, так, із них троє, троє дітей із шістдесяти дев'яти. Це багато. Ну, насправді, коли в країні йде війна, коли наші люди гинуть за нашу свободу, за, за те, щоб Україна залишилась цілісною, люди втрачають тут життя настільки просто безглуздо, насправді, тому що хтось там не знає, як правильно пічкою користуватися, хтось не знає, що не можна пошкодженими електророзетками користуватися, хтось напихає в одну розетку там все, все, що тільки можна, хтось спалює суху рослинність.
Угу.
Тобто я вважаю, що це безглузда насправді смерть, і цього можна було би уникнути.
І скільки б не говорили, все одно це повторюється з року в рік, насправді.
Так, так, так. Сьогодні, коли передивлялася статистику, єдине, що порадувало, насправді посміхнулася, те, що врятованих рятувальниками вдвічі більше, ніж загиблих. Оце це порадувало. Це на пож-, саме на пожежах, під час пожеж рятувальники врятували багато людей.
Але ж можна було, могло б цього, могли б цього уникнути.
Так, звичайно.
І справді рятувальники могли б займатися зовсім іншим, тим більше, що роботи в них і так вистачає.
Краще б ми кішечок з дерев діставали, ніж виїжджали на такі.
О, так, вам це теж вдається, так, рятувати тварин так само ми дуже часто бачимо, коли кішечки і собачки потребують.
Так, так.
І знаєте, це, ну, такі наймиліші світлини насправді.
От, о, оце ті, це якраз оті приємні моменти, коли наче і робота зробилася, і фізично попрацювали рятувальники, але отримали задоволення і бачимо посмішки, тому що знаємо, що ми, ну, кож, для нас кожне життя важливе.
Угу, це такі.
Ми намагаємося максимально виїжджати навіть, ну, от коли тварини, хоча бувають моменти, коли не можемо. Коли в цей момент саме цей підрозділ десь задіяний на пожежах, і дуже, дуже шкода нам ці моменти, коли люди нас клянуть в телефони за те, що ми там не виїхали, якусь конкретну кішечку не врятували. Люди можуть нас клясти в телефони, що ми не виконуємо свою роботу, що нам, вони, що ми живемо за їх податки, і ми маємо робити все те, що вони скажуть.
Угу.
Ну і таке буває. Ну, то таке ми Намагаємось на це не звертати увагу.
Слухайте, я не знаю, як в інших країнах, але мені здається, це така суто, знаєте, українська якась риса рятувати і тварин так само на рівні з людьми. Ну, я не знаю, ви спілкуєтеся, напевно, із колегами з інших країн, рятувальниками, чи там взагалі...
Ну, ми можемо, ми можемо не виїжджати взагалі на такі виклики.
Угу. Тобто це не є обов'язковим насправді, так?
Вони не, вони, да, вони не є в нас прописані, що це є, ну, обов'язково.
Це не є. Угу.
Але це так само життя, і ми виїжджаємо.
Я ж кажу, що це і справді наймиліші світлини.
Але рятуємо не тільки, да, не тільки котів і, і собак, кого ми тільки не рятували, і лебедів, і гадюк, і кажанів, і коров, і, і, там, і єноти. Ми, я дуже часто дивлюсь, до вас приходять в гості, да, Біляков, директор зоопарку.
Біляков, так, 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 Ігор Біляков, так, так.
Ми його також дуже любимо, ми з ним на зв'язку, бо ми йому і черепашок привозили, які нам підкинули під пожежну частину, і лебедів ми йому привозили, і єнота ми йому привозили, і фазанів ми йому привозили, і от ми рятуємо, ну куди ж ми ж не викинемо, якщо тим, тим більше тварина там а, поранення якесь отримала чи ще щось, і тому ми дуже вдячні, що зоопарк...
Угу. Ну так, він лікує, а потім відпускає на волю, якщо це є така можливість, це і справді так.
Да, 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 да.
Як на вашу роботу впливають блекаути взагалі? От ми мали такий досить тривалий влітку, так, а зараз мали періоди теж без світла.
Ті блекаути, які були останні, от один із останніх, ми пережили насправді дуже-дуже лайтово, <laughs> ми так вважаємо, тому що якщо в порівнянні, да, в порівнянні з минулими роками, то люди, мабуть, насправді звикли, і цей раз уже просто всі знали, що їм треба робити.
Та ми звикли вже всі, <laughs> пристосувалися.
Запасли, люди запаслися і павербанками, і в будинках генераторами, і взагалі вже продумали свій план на випадок того, якщо зникне світло, тому що минулі, от в минулих роках було дуже-дуже важко.
Угу.
І з пожежами також, тому що тоді збільшилась кількість пожеж саме під час блекаутів. І різні були причини. Ну, в основному це коротке замкнення, коли повертається світло, люди намагаються вмикати все, що в них вдома є, або коли уходять з дому, коли світла нема, забувають вимикати. А цей перепад напруги, саме через нього були короткі замкнення, які провокували пожежі. У нас навіть були випадки, коли в квартирі коротке замкнення в холодильнику, іначе ти ж холодильник не вимикаєш, коли виходиш.
Ну так, так.
Люди віднеслися більш серйозно до свого електрогосподарства вдома, поставили якісь там рубільники, перемикачі і, і там індикатори напруги, і все для того, щоб якщо навіть напруга буде, буде цей скачок, рубільник сам вирубає і світло пропадає.
Угу.
Ну, то есть, тобто, якщо брати з минулим роком і зараз, то набагато менше пожеж, набагато.
Ну і з генераторами вже навчилися, як себе поводити, так, користуватися.
Так, трохи користуватися. Угу.
Ми бачимо, що просто миттєво тільки світло виключається.
Да, у нас скарг менше, у нас скарг стало менше від людей щодо генераторів. У нас було також дуже багато, тому що то в сходовій клітині хтось поставив, хтось на балконі в себе поставив. Ну, по-різному було насправді.
Угу. Угу.
І тоді трошечки були такі прогалини в законодавстві, і щодо генераторів були рекомендації, але в законі ніде не було прописано. Якщо було написано, що воно має бути на свіжому повітрі біля будинку, але це були рекомендації. Зараз, коли це вже прийняли на рівні закону і вже, тобто, має інший вплив, інші розмови з людьми, і вже вони більш дотримуються тих правил, які, які мали дотримуватися ще раніше.
Так, мусили пристосовуватися всі ми так, до тих обставин, які нам влаштували сусіди.
Так, так.
На жаль. А, що стосується кількості виїздів, от ви сказали про вісім тисяч, да, це величезна сума, кількість, взагалі це тільки пожеж, от я про це, так.
Це тільки пожежі, так, це тільки пожежі.
А, інші виїзди, що ще?
Різні, абсолютно різні. Ми виїжджаємо дуже часто на дорожньо-транспортні пригоди, коли треба вирізати людей, так, так, із понівечених автівок, дістаємо як живих, так і загиблих.
Угу. Ваша допомога, так. Угу.
Далі водолази наші, на жаль, водойми, потопельники. І водолази наші постійно працюють. Іноді рятують, не тільки, це не тільки потопельники, бувають, що люди просто десь заплили, нас викликають, і було і таке, коли на матраці когось просто діставали назад до берега. І, до речі, це одна із тих робіт, коли ми посміхаємося, коли ми приїжджаємо на тренування водолазів. Це я, мабуть, люблю найбільше, тому що водолази і піротехніки – це окремий вид любові. І, ну, і піротехніки, звичайно, це взагалі наша, наша гордість, да, це наше сонечки.
Піротехнікам дуже важко, насправді. Так, спілкувалася колись із вашими теж саперами, розумію, що вони постійно ходять дуже близько біля смерті, так, і розуміємо, що це, ну, взагалі робота рятувальника дуже небезпечна, піротехніків своя небезпека ще додається до всього цього.
Так, так, так.
Де вони зараз працюють?
Зараз у нас є дві групи на Херсонщині і Миколаївщині.
Угу.
Постійно є групи, тобто у нас не буває такого, щоб одеські піротехніки не розміновували території.
Тобто це такі ротації, да? Вони їдуть туди на певний час?
Так, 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 так. Ну, десь приблизно півтора місяця, півтора місяця одні повернулись, інші в цей же день вони зустрічаються там, на деокупованих територіях.
Угу.
Приїжджає група, ці можуть їхати додому. Так, хлопці, титани, просто ми на них кажемо піратики, наші піратики, з величезною любов'ю до них відносимось.
Угу.
Вважаємо, звичайно, не вважаємо, а знаємо, що робота колосальна, робота важлива, наднебезпечна. Але вони у нас молодці, всі дуже круті, класні просто хлопці. Дуже мені подобається, що вони не втрачають почуття гумору, при тому, що постійно знаходяться, ну, знаходяться в постійній небезпеці.
Ну, це єдине, що допомагає вижити. Так, так о, ваш сапер мені сказав, коли ми з ним прощалися, і будуть проблеми, звертайтеся.
Так, так.
<laughs> Я кажу, ні, краще ви до нас. <laughs> Отже, стосовно розмінування, тут питань взагалі немає. І роботи цієї вистачить ще на багато-багато років вперед, десятків років вперед.
На багато десятків, на багато десятків років, так.
Так. Ну, тоді не можу не спитати, чи потрібні нові люди, чи вони приходять взагалі?
Потрібні саме піротехніки. Да, якщо взяти так по особовому складу, то у нас нормально, у нас вистачає людей.
Піротехніки.
А, а от піротехніки чому потрібні? Через те, що збільшилась, ну, штат, штат, ні, ні, штат, да.
Площа, пло... а, штат. Угу.
Раніше, ну, через війну, звичайно, тому що раніше там була кількість людей, її вистачало, тому що е, досі, досі є, знаходимо вибухонебезпечні предмети часів минулих війн, і тобто вистачало тих людей.
Так, так, так.
Звичайно, зараз тими наслідками повномасштабки, і взагалі війни, роботи стало набагато більше. І штат розширяється не тільки на Одещині, а й по всій Україні. У нас більше ніж у два рази, тому, звичайно, до нас приходять люди. А люди приходять. Дуже, дуже багато молоді до нас приходить.
Приходять. Хочуть саме в піротехніки, так?
Так, так, так. У нас за останні два роки дуже багато нових хлопців, які прийшли, які вже, які вже працюють. Вони вже на деокупованих територіях працюють, вони одразу, ця, та молодь, яка навчається, вони проходять навчання і далі їдуть з насправді досвідченими людьми там працювати.
Угу.
Ну, в принципі, постійно групи вони так і компонують, щоб були і досвідчені, і молоді, але молоді, яких вже можна допускати до роботи. Там, коли вже бачиш, що ці люди готові. Тому люди приходять. Сказати, що нам ще треба багато, ні, але ще трохи треба. Тому хто хоче бути піротехніком, приходьте до нас.
Слухайте, ну там, мабуть, є певні вимоги, звичайно, так?
Так, так.
Які, що там?
Ну, по-перше, людина, по-перше, людина має розуміти, куди вона йде.
До рятувальників взагалі є певні вимоги, а піротехніки мають якісь особливі чи? Угу.
Це не робота за комп'ютером чи офісна, або ще щось.
Це не офіс, так.
Да, я не применшу ні в якому випадку нічию роботу, кожна робота важлива, але ця робота, де ти маєш бути, ну, ти маєш розуміти, що ти постійно поруч з небезпекою. І морально, психологічно ти маєш до цього бути готовий. Дуже багатьох людей запороли наші психологи, не взяли їх на роботу.
Угу.
Дуже багато хто приходив, хотіли, але психологи їх, їх не...
А перший хто зустрічає, психолог?
Відділ кадрів зустрічає, да, перші зустрічаються, дивляться по документам.
Відділ кадрів, так, а
У людей має бути повна загальна середня освіта і мають бути взяті на військовий облік.
Угу.
Вік до тридцяти п'яти років, але
А від вісімнадцяти?
від вісімнадцяти, від вісімнадцяти, да, від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, але якщо до нас прийде людина тридцять сім або тридцять вісім років, я не думаю, що її відмовлять.
вісімнадцяти. Угу. Угу.
<laughs> І, ну, і, і розуміти, бути мужнім, бути сміливим, і бути, мабуть, піротехнік – це та професія, де не можна бути таким прям дуже-дуже активними, хоча в роботі, можливо, вони дуже, звичайно, звичайно.
Угу. Тобто треба бути зібраним, мабуть, так? Таким дуже-дуже зібраним, дуже.
Да, от одна от в мене завжди чомусь історія в голові, це саме піротехніки наші розповідали про те, що який ти не був би розумний, класний професіонал, не завжди все залежить тільки від тебе.
Угу.
І коли вони на Донеччині якось розміновували одне місто, яке майже покинуте, практично там взагалі не було людей, але там дуже залишилось багато собак. І коли вони чули, що люди, а вони знають, що коли люди, то їх годують.
Угу. Угу.
І піротехнік каже, ми йшли по так по міліметру, ледве-ледве, тому що все було заміновано попереду. І тут назустріч нам біжать всі ці собаки, думаючи, що їх погодують. Каже, ми просто так всі застигли і думали, ну, або виживемо, або не виживемо. Тобто такі є ситуації, коли взагалі від, від них не залежить. Але оце йти по міліметру, от, бути виваженим абсолютно.
Дуже обережно, дуже так.
Так, так, це, це їх робота. Але вони, ну, вони просто, вони такі герої наші сонечки, любимо їх безмежно.
Ну, а вісімнадцять теж приходять?
Є у нас такі є діти, діти маленькі.
вісімнадцять, ого. Так.
Якось, да, ми якось побачили новий хлопчик. Я думаю, ну, я думала, чиясь дитина прийшла, <laughs> прийшла до батька свого. А він виявився ще таким розумним хлопцем і вже зараз також працює на деокупованих територіях. Так, вісімнадцять років приходять, вісімнадцять-дев'ятнадцять є у нас хлопці.
Марин, а найчастіше це династії все ж таки, чи не обов'язково?
Раніше було багато династій, насправді, а зараз не обов'язково. Зараз дуже багато людей. А у нас на початку повномасштабної прийшло до нас багато людей, які хотіли приносити користь, які, ну, розуміли або йти, наприклад, да, ну, тоді воювати, або залишитись тут на місці, але не бути менш потрібним. Багато людей тоді прийшло до нас.
Ми тільки бачимо, скільки людей долучається, коли знову ж таки черговий приліт, так, і коли якісь є такі руйнування серйозні, і люди просто мобілізуються настільки, навіть ті, які не мають відношення ніякого до рятувальників, для вашої служби, приходять і допомагають.
Тому так. Так, так. Є. Ми це бачимо.
До речі, не, не лише ж такі просто цивільні допомагають, і допомагають і а, добровільні організації, так, рятувальники. В нас теж такі існують, працюють вони, так?
Так. Так, в Одесі є добровольці, Асоціація пожежних добровольців України, які не просто допомагають, вони пліч-опліч з нами працюють на всіх прильотах, на масштабних пожежах, а вони залучаються і працюють не менше, ніж наші рятувальники.
Угу.
Просто їх менше, їх мало, але їх допомога дуже потрібна і дуже колосальна. Вони теж умнічки, і вони з нами постійно.
Тобто, напевно, їх ряди теж можна поповнювати, да? Якщо їхні лави можна поповнювати, якщо є така потреба.
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Так, у них є техніка, у них є оснащення, обл...
Можливо, хтось не знає. Так, вони оснащені також, тобто вони не голими руками їдуть так на таку операцію.
так, так. Ні, ні, ні. Ні, у них є оснащення, обладнання, техніка, і вони з нами, вони на рівні працюють з нами.
Що, до речі, у вас із оснащенням?
А у нас все добре. <laughs> Все добре, але ми ніколи не відмовляємося від того, що треба все одно усучаснюватись, оновлюватися, тим більше, що Техніка зношується, зношується просто від виїздів, від пожеж, і страждає після прильотів.
Угу. І страждає після прильотів так само, ми теж, теж бачили, так.
Так, на жаль, у нас в цьому, і в цьому, і в минулому році таке було, і в цьому році після повторних прильотів. І коли був приліт у нас в пожежну частину, постраждала і пожежна частина, і техніка.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, осучаснення – це дуже-дуже важливо. Ми вивільняємо ту стару техніку, яка вже там, ну, дуже давно, і ми не просто її вивільняємо там і викидаємо. Ні, вона працююча, вона нормальна, і ми можемо її передавати саме от місцевим пожежним командам, які є у нас по всій області, які дуже нам допомагають на пожежах, особливо коли пожежі десь там за десятки кілометрів по бездоріжжю, і там суха рослинність, знову ж таки, поля горять, або будинок навіть горить, але рятувальникам далеко, і першими приїжджає місцева пожежна охорона.
Угу.
Да, ми осучаснюємося, нам дуже допомагають донори, нам дуже допомагають, ну, велика гуманітарна допомога. От ми в цьому році тільки отримали сорок чотири одиниці техніки. Нові це, ну як нові, є і нова техніка, є та, так.
Це дуже, це дуже непоганий результат, так? Зазвичай скільки ви отримували взагалі нових машин?
До повномасштабки дуже-дуже мало.
А?
Могли б дві, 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 дві-три могли за рік.
Я просто не пам'ятаю навіть таких цифр, про які ви зараз говорите. Ну от, кілька машин було, і це вже було просто щастя.
Так. Так.
Зараз маєте сорок чотири, сорок п'ять, ну тобто це, м, це дуже...
А в минулому році близько п'ятдесяти було. Найбільше, найбільше нам допоміг за останні роки це фонд Говарда Баффета. І дуже багато різної і спеціальної пожежної, і різних пікапів, які пішли для піротехніків.
Угу.
І окрім, окрім техніки, яка от залучається безпосередньо, також були різні і намети, і генератори, і, ну, тобто дуже багато такого всього було. І плюс такі країни, от найбільше з тих, що я от пам'ятаю, це Німеччина, Швейцарія, також так, і є і внутрішні наші українські донори, які так само допомагають.
Угу.
От нещодавно закупили, я, можливо, зараз помилюся, або сто, або триста, у мене чомусь в голові, але не менше сотні точно, нових бронежилетів саме для рятувальників.
Угу.
Вони шилися саме під наших рятувальників.
От хотіла якраз питати про особисте екіпірування.
Так, так, у всіх є, да, у всіх є.
Це ж теж дуже важливо. Чи всім вистачає всього?
Так, наразі так, але знову таки ми міняємо. Тому що ці, що шилися останні бронежилети, вони спеціально для наших рятувальників шилися, спеціально під нашу роботу.
Угу.
Тобто, розуміючи, що бронежилет буде одягатися на бойовий одяг, вже підбиралися спеціальні внутрішні ткані на бронежилет, продумувалося, де мають бути плити, як має бути, щоб легко було скидати і все інше. Тобто вони шилися саме під наші запити і під наші параметри.
Угу.
Це також це були внутрішні вже донори. І, ну, бага... я вважаю, що дуже багато останні роки допомоги, раніше такого не було.
Ну так, каже б, не було б щастя, то нещастя допомогло. Так? Нехай, нехай б краще б такого не було, але маємо інші реалії, маємо до цього всього пристосовуватися.
Да. Да, але ця техніка, вона ж не тільки для війни, і вона допомагає нам на звичайних пожежах.
Ну так, це техніка на багато років наперед. А сьогодні от у наших рятувальників вистачає абсолютно всього для роботи.
Так.
Скажімо, якщо це дуже висока багатоповерхівка. Я пам'ятаю ті часи, коли не вистачало, коли не можна було туди добратися, тому що цієї драбини спеціальної якоїсь не було, потім її придбали, так, якщо я не, чи щось я плутаю. От зараз що з цим?
Таке ви трошки, да, я поясню.
Якщо це так, як, як воно зараз, так?
У нас є автодрабини, які дістають до дев'ятого поверху, у нас є автопідіймач, який дістає до шістнадцятого поверху, це саме, який діст...
Так. Угу. Угу.
можна до шістнадцятого. І є ця техніка, яка от своєю струєю може достати до тридцятого поверху.
А, отак все.
Але питання не в тому, що ми не можемо закупити техніку або придбати, да, щоб там, яка дістане вище. Питання саме в специфіки Одеси. Це великогабаритна техніка, вона дуже велика. І вона просто в Одесі на наших вуличках вона не проїде.
Вузенькі вулиці, так. Угу.
А якщо це житлові, ну тобто для чого така машина? Саме для багатоповерхівок, які там, да, більше, там вище шістнадцятого поверху.
Угу.
От візьміть, будь ви, ну, можливо, знаєте, ми на них називаємо муравейники, а ми називаємо чоловічники. Там не те, що пожежне авто, там звичайне авто не завжди може проїхати, тому що наставляють автомобілі так, що там, ну, абсолютно. А це настільки велика машина, що вона просто не проїде. І по нашим навіть звичайним дорогам, по центру міста. І вона, вона трохи більша, ніж звичайна автоцистерна.
Тобто вона фізично є, але як з нею працювати, це дуже-дуже...
Да, ми не можемо, ми не можемо, тому що ми не зможемо нею користуватись. От у нас на Буніна є пожежна частина, і там техніку, коли, коли обирали техніку по специфіки, знову таки, що це центр міста, багато машин, багато забудов, взяла автоцистерна, така ж сама, як всюди автоцистерна, але вона менша, вона компактніша, і на ній дуже зручно заїжджати по всяким цим вуличкам, провулкам.
Угу. Угу.
В ній трохи менше об'єму води, але якщо ми одразу знаходимо гідрант, підключаємось, далі йде безперебійна подача. Але вона компактніша і саме для, от, для центру міста вона ідеально підходить.
Так, ймовірно, да, є можливість нас змінювати на ось такі, так, більш мобільні, на...
Так. Так, а отакі да, великогабаритні, і насправді це може бути проблемою, тому що у нас є і тридцятиповерхівки в, в Одесі, і якщо буде пожежа на верхніх поверхах, це буде важче набагато її загасити.
є потреба, так, в цьому, в цьому. Угу.
Але це буде можливо <laughs> все одно.
Чого чекаєте від е, року, який наступає?
Ну, чекаємо, звичайно, і віримо в нашу перемогу. Звичайно, цього б дуже хотілося, щоб наші люди, хлопці повернулися додому і Взагалі бачимо, і сьогодні навіть ми спілкувалися, що люди трошки вже з розуму сходять.
Угу.
І це, мабуть, нормально в тих умовах, в яких ми живемо.
Постійного стресу, так, так.
І так, і коли закінчиться війна, розуміємо, що одразу не стане добре, і треба буде далі жити і пристосовуватись до того, що будуть зміни. Але це головне. Наразі це головне.
Але то вже інші виклики насправді будуть.
Так, так.
А багато, до речі, рятувальників воює?
У нас небагато, але є ряд рятувальників.
Воювали? Я знаю, що йшли добровільцями в перший рік ще, так.
Так. Близько у нас, ну, з початку і до сьогодні близько двадцяти людей у нас пішло, саме звільнилися, пішли воювати. У нас буквально два тижні тому хлопчик з прес-служби, з мого відділу, молод-, дуже молодий хлопчик, двадцять три роки, і вирішив, що він, в нього рідний брат-близнюк, який воює, і він вирішив, що він має йти разом з братом пліч-о-пліч захищати Україну.
Угу. Угу.
І два тижні тому сам прийняв рішення, звільнився і пішов.
Ну, велика йому подяка, і нехай повертається живим і здоровим. Це насправді всім їм велика подяка за те, що вони роблять, і всім абсолютно без винятку рятувальникам, які сьогодні працюють не менш ніж хлопці на фронті, так, і, до речі, завжди в дуже небезпечних умовах, завжди. Я ж кажу, робота рятувальника має оті, знаєте, оцієї милоти дуже невеличкий відсоток насправді. А, але, але так, але знаходити, тому що спілкувалася теж неодноразово із вашими рятувальниками, я ж кажу, із саперами, і там, де є почуття гумору, там точно все буде добре.
Але ми, ми його знаходимо.
Дякую вам, дякую всій службі Де Ес Ен Ес за цю роботу і за співпрацю, до речі, з нами, так, за те, що завжди відкриті, тому що це важливо для того, щоб доносити до людей те, чим живуть сьогодні ДСНСники.
Дякую.
Марина Аверіна сьогодні була в нашій студії, говорили про те, яким був цей рік, так важким, власне, як для кожного з нас, але тримаємося, тримаємося і йдемо далі. Так, все, що маємо робити, маємо працювати кожен на своєму місці. Бережіть себе, побачимося на Першому міському.